Бажаю здоров'я! Евакуаційні ноші, дуже якісний пластик, якісні стропи, якісні дуже люверси. І зараз ми відкриємо і покажемо. Ось витягаємо отакі два ремені. Їх можна використовувати, ці ноші, як для одного е- захисника, який буде евакуювати нашого пострадалого. І також можна використовувати, щоб евакуація проходила двома людьми. Тобто один ремінь для одного бійця і другий ремінь, він трошечки коротший, для другого нашого бійця. Е, дуже класно те, що це пластик, він у вас не намокне, це по-перше, і ви його, ну, помили, наприклад, і використовуєте далі. У нас тут є ремені, які ви затягуєте для того, щоб бруд, земля не впадала до постраждалого. Ну, тобто, от дивіться, закріплюєте дуже добре, отак, ну, максимально для нашого пострадавшого. Так. І ви отримуєте майже як каною. Далі от ще у нас затягнули дві ручки, ще дві ручки і, і ще одне. Тут у нас голова пострадалого. Тут ми теж прибираємо ремені для евакуації і бачимо ще ремені, бачите? Один ремінь і другий теж затягуємо. І в нас ми отримуємо, бачите, такий бар'єр, через який, якщо тут буде голова пострадавшого, і коли будуть його тягнути, його голова не буде, ну, об щось е, вдарятися, і ви не зможете нанести якісь травми ще. Плюс, плюс до цього. Ось ви так на себе його вдягнули, так, чи, ну, як ви вже вам буде комфортніше. І отак таким чином евакуюєте нашого постраждалого. Або за ручку перенесення.
Або якщо вас багато, і ви можете переносити, також допомагати, бо людина, ну, важка, коли вона, наприклад, непритомна. Ось. І також е, затягуємо також місце, де у нас будуть ноги, і теж ви не зможете е, нашому пострадавшому сюди, щоб попадав бруд, наприклад. Або ще, ну, от якщо от ми тянемо, да, і попадаються тут у нас бугри якісь, ви все це робите безпечно, евакуюєте людину максимально безпечно. Ну, дивіться, мої враження. Я знаходжусь тут дуже статично, мене не йорзало зі сторони в сторону. Ем, весь бруд залишився поза ношами та мною. Дуже, ну, круті ноші, і я рекомендую.